Віддати посилочку. Опа! Замовлення не може бути віддано так швидко. На першій було те саме. Я зміг закрити замовлення вже поки майже доїхав до другої. До доставочка там було дві штучки з Япіко. Ну, чому не поставити так, щоб я міг віддати? Так, через хвилину, поки ти ще не вийшов з Япіко, я розумію. Але я вже зміг піднятись на ліфті, я зміг віддати. Я вже все зробив, я вже виходжу, зараз сідаю в машину. Зараз я просто фізично не можу закрити замовлення. Тоді я не міг закрити замовлення і поїхати на наступне. Мені прийшлось включити в іншій мобілці, я включив карту і по карті просто поїхав на іншу адресу. А там вона не включалась. Це неправильно. Так, подивимося, через скільки хвилин вона спрацює. Не може. Я вже підійшов до машини, вже сідаю. Я би вже взяв замовлення, вже поїхав.
Я до сих пір не можу закрити замовлення Уклону, тому що не може бути віддано так швидко. Вже включив Болт, вже включив Uber, тому що по Уклону я ще не можу приймати замовлення. Пояснення про відео про доставочку. Була доставочка в мене з Япіко, все начебто чудово, все супер. Забрав доставочку, поїхав, приїжджаю на першу точку, дівчина молодець, сама спустилась з під'їзду, бо там написана була квартира, а там незручно паркуватись, вона знала, вийшла, віддаю посилочку, нажимаю не закрите замовлення, а в мене друга точка там недалечко. Починаю їхати, воно каже, не можна закрити замовлення так швидко. Ну, як швидко, якщо я забрав Япіко, провів, поїхав, приїхав на точку, людина спустилась, я віддав їй. Так, можливо, тут на першій точці було трошки швидше, тому що я не піднімався на її поверх. Не знаю, який там поверх, ну я б витратив ще хвилину. Я бачу наступну адресу. Беру в іншій мобілці, набираю цю адресу по карті, просто їду туди. Ну, тільки почав їхати, вже там від будинку від'їхав, виїхав на проспект, ну, не знаю, там ще три-чотири хвилини, закрилось це, дало мені по карті їхати. Приїжджаю на іншу точку, піднімаюсь на поверх, піднімаюсь на ліфті, віддаю людині, спускаюсь на ліфті, не закривається замовлення, сідаю в машину, не закривається замовлення. Включаю Болт, включаю Uber, бо я ж не буду чекати, щось мені треба робити. Заставив мене Уклон сам включати Болт. Включив я Болт. Отримав замовлення. Їду я, приїжджаю на точку, вже пасажири до мене повинні виходити, закриваю замовлення, ще не закривається замовлення. Закрилось замовлення, коли сіли пасажири, і я поїхав по Болту. Ну, що це таке, я не розумію. Це дуже дивно.